Європейці говорили. Тому в цьому сенсі монобільшість, звичайно, породила велику зневіру у можливостях парламентської республіки, але ще більшу зневіру ми маємо в, ну, скажімо так, в диктатурі. Тому що, по суті, ми маємо з одного боку монобільшість як інструмент породження зневіри в демократії, а по-друге, ми маємо криворукого диктатора, дуже кумедного диктатора, який, який, ну, з одного боку, те, що він говорить щодня, воно ніби не диктатура. Але те, що ми бачимо на вулицях щодня, це диктатура. Ну, особливо в плані свободи слова і, і всього іншого. Тобто, а нищення бізнесу – це, це окрема тема. Тому в цьому сенсі питання навіть не в пороху дозволить нам повернути зростання, розвиток і все таке подібне. Просто я знаю точно, що присутність Порошенка в парламенті гарантує постійний контроль, чи буде він в більшості, чи не буде він в більшості.